Друзі, вітаю! На обзорі монетка України 50 копійок 1992 року з широким кантом. Монетка доволі нечаста. Реверс має напис 50 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Гурт монета має мілку насічку і аверс монети, напис Україна, тризуб, внизу дата та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Ціна на сьогоднішній день такої монетки договірна. Є більш також цінніші підштампи, це, зокрема, монетка, яка виготовлена в іншому металі. Якщо вам попаде монетка, виготовлена в іншому металі, не з латуні такого типу, ціна монетки стартує від 350-500 доларів, друзі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Якщо є цінні екземпляри монет, пишіть та скидайте фото. До зустрічі в наступних відео.